В Україні триває дискусія про декриміналізацію дорослого контенту. Петиція ініціативи моделей із платформи на кшталт OnlyFans та кілька законопроєктів у парламенті. Питання торкаються свободи вибору, захисту приватності, оподаткування та ризиків для постраждалих від примусу. Тож, зараз розглянемо, що саме пропонують змінити, які наслідки це матиме для виконавців і суспільства, і як краще врегулювати саме цю пікантну сферу. І саме для цього ми запросили нашого наступного гостя Ігор Самоходський, керівник сектору IT і телеком Офісу ефективного регулювання BRDO. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що зголосилися до нас доєднатися. Тож, пане Ігорю, давайте розпочинати з того, а в чому взагалі ось така затримка вирішення цього питання? Тому що, в принципі, питання то не настільки вже і вагоме, ось, щоб сказати, що воно прям конструктивно щось змінить у державі. Просто врегулювати одне питання на законодавчому рівні, та й по тому. Ні, воно тягнеться вже роками, постійні якісь сварки, постійні якісь прецеденти, суспільство охає, бо не знає, як на це реагувати, трішечки закриває обличчя від трішечки сорому, трішечки цікавості, тим не менш спостерігаємо за всім цим питанням. Тож, прошу.
Дякую. Насправді хороше питання, чому таке, здавалося б, незначне питання може збирати дві петиції успішні, може привертати увагу медіа регулярно і не вирішуватися роками, та і навіть десятиліттями до того, як ці петиції були і законопроект, це питання десятиліттями так і стає. І саме тому, що я вважаю, що воно не є таким незначним, а воно є дуже значним, тому що десятки тисяч людей в Україні займаються цією діяльністю, і зараз вони поза законом. Це створює що? Це створює величезне корупційне поле довкола цієї індустрії. Відповідно, декриміналізувати, як це зробили країни США, Євросоюзу, це значить цю корупцію, власне, вбити на корню, тому що не буде з чого брати хабарі. І це величезна проблема. Це з однієї точки зору. З іншої точки зору, коли суспільний тиск недостатній, то, відповідно, політики і не хочуть за це голосувати. Принаймні зараз ми бачимо, що суспільний тиск, насправді, і суспільство вважає цю проблему великою, тому що дві петиції зібрали успішно по 25 тисяч голосів і доволі швидко. В принципі, можна сказати, що дві петиції були проігноровані, тому що нічого не було зроблено після них. І бачимо, моя точка зору, що питання доволі велике. Воно вимірюється сотнями мільйонів гривень надходжень до бюджету у разі успішного вирішення. Воно впливає на життя безпосередньо десятків тисяч осіб, задіяних в індустрії, воно впливає на величезну сферу корупційну. Тому особисто моя думка, що саме через великий масштаб і цю ситуацію, як я описав, воно і не вирішується.
Пане Ігорю, давайте розбиратися, що означає декриміналізація, чим вона відрізняється від легалізації, в принципі, плюси і мінуси для суспільства, тому що навіть ті петиції, про які ви кажете, їх писали безпосередньо люди, які знаходяться в цій індустрії і хотіли розібратися, як це буде врегульовано, і їх безпека, і законодавча сфера, в якій вони працюють, і так далі. Тобто вони були, більш-менш заангажовані у вирішенні цього питання, так? Давайте тепер про плюси і мінуси для суспільства поговоримо. Ви говорите, що недостатній тиск суспільства на вирішення цього питання. А з іншого боку, а чого б тиснути на це питання? Наразі споживачів цих послуг не карають. Карають тільки тих людей, які ці послуги надають. Тому ось такий перекіс у ту сферу. Давайте про це більш детально поговоримо.
Давайте залюбки. Ну, по-перше, коли ви кажете, що контент-креатори зацікавлені в декриміналізації, насправді це їх особиста біль, це їхнє життя, скалічені, в тому числі це вони виїжджають з України масово, це їх переслідують, це з них вимагають хабарі, це їх гвалтують окремі нечесні люди, користуючись цією ситуацією. Але я би їх не виключав з нашого суспільства. Мені здається, вони теж є частиною суспільства. І якщо це десятки тисяч людей, які хочуть жити повноцінним життям, щоб поліція їх захищала, щоб їх не гвалтували, не платити хабарі, мати можливість платити податки, це частина нашого суспільства. І, власне, це важливо зрозуміти, що це також частина нашого суспільства. І в Євросоюзі, і в США вони не переслідуються, і кошти платників податків не спрямовуються на те, щоб руйнувати їх життя. Тому це перше, що би я хотів зауважити. Друге, насправді з двох петицій лише одну створили люди, задіяні до індустрії. Перша петиція була створена активістом, який не задіяний в індустрії. Це важливо розуміти. І коли наша громадська організація разом з 20 іншими громадськими організаціями займалася темою декриміналізації порно, почала перший публічний виступ, і звідки з'явився насправді законопроект основний. Його написали ми з іншими професіоналами з інших громадських організацій. Так от, що важливо, що ці громадські організації не пов'язані з порно. Там були громадські організації, які є правозахисними. Там була громадська організація, як наша, яка створює краще регулювання і євроінтегроване регулювання для України. Там були економічні центри. Тобто зібралися Десятки найвпливовіших і найефективніших організацій з різних секторів економіки і права і виступили публічно за те, щоб цю сферу декриміналізувати. Причому, що ці організації не були пов'язані з порно, і ми не пов'язані. І у нас не було під це донорів, чи якихось коштів, чи замовлень. І чому, так, питання, чому організації, які займаються правозахисною діяльністю, охороною здоров'я, наприклад, 100% життя, найбільша в Україні пацієнтська організація. Чому? Та? Чому вони виступили за декриміналізацію? Тому що це впливає надзвичайно негативно на стан здоров'я людей, на їх захист, на їх права, на економіку, на податки, на наповнення воєнного бюджету, на корупцію. І саме тому так і виступають. І якщо дозволите, ви спитали саме, що ж означає декриміналізація. Що таке криміналізація? Це коли за якесь діяння вас будуть судити, і вирок буде кримінальний по вам. До позбавлення волі, до в'язниці у випадку з порно. Так от, зараз навіть якщо ви приватно будете пересилати своєму партнеру навіть на фронт або не на фронт контент, це також злочин. Тому важливо, що зараз криміналізовано не тільки бізнес, зараз криміналізовано будь-яке поширення порно, навіть приватне, навіть між партнерами, на жаль. І так, користувачі порно не переслідуються, ви абсолютно правильно сказали, тому з поширенням порно в Україні проблем немає насправді, тому що всі сервіси, які ми знаємо, ви називаєте OnlyFans, Pornhub, Україна в лідерах світового перегляду, порно в Україні поширено, українці дивляться порно, не переслідуються. Переслідуються лише креатори, які в Україні. І більше того, що цікаво, якщо почитати вироки, а кого ж насправді переслідують? Переслідують не веб-студії, які є в кожному великому місті, переслідують не організовану злочинність за порно, а переслідують жінку в Херсонській області, живе в селі, має на утриманні двох дітей, не заміжня, за 800 гривень переслала в Телеграмі своє фото. Інколи, як кажуть правозахисники, це провокують самі представники силових органів. Я не можу це підтвердити чи спростувати, але я бачу, що організований бізнес в сфері порно прекрасно працює в Україні. Це велика сфера. І вироки, якщо ви почитаєте, а всі можуть почитати, ми створили для цього інструмент в Телеграмі, де щодня ми публікуємо нові вироки. Він безкоштовний, відкритий, всі можуть почитати короткий висновок, який будь-яка людина може зрозуміти з вироку. І ви побачите, що все це в основному неорганізована злочинність. Прості українці, які кудись переслали, десь берегли, хтось на сайті знайомств направив своє фото або відео 5 років тому. Сьогодні по ньому виносять вирок за те, що він на сайті знайомств з кимсь так знайомився.
Доволі неприємна історія, доволі неприємна ситуація для людей, які зараз можуть навіть за своє приватне життя опинитися у в'язниці. Я правильно розумію?
Так?
Добре, давайте тоді, знаєте, про мораль поговоримо. Тому що зараз дуже багато є суперечок, чи вартує ось ця декриміналізація, що деякі кажуть про те, що існують такі думки, що якщо декриміналізують порноіндустрію в Україні, то це невідворотньо, абсолютно невідворотньо призведе до того, що у суспільству лине ось ця інформація не потрібна, інколи не така вже і соціально приваблива, так, інтимна, і так чи інакше це почне ще більше суспільство розбещувати і так далі, і так далі. Давайте про це більш детально поговоримо. Про ось ці маркери, знаєте, що добре, що погано у суспільстві. І ще хочеться поговорити про подвійне ось це, подвійну мораль, якою так любить зараз загравати українське суспільство.
Ну, я не знавець на подвійній моралі, якщо чесно, але я вам можу сказати, що відбувається конкретно в сфері порно і з точки зору регулювання. Поширення порно заборонено окремим законом, не кримінальним кодексом. Це закон про медіа, тому його публічне поширення не буде законно у разі декриміналізації те, що ми пропонуємо. Тобто ви не побачите порно тепер на телевізорі, наприклад, або на білбордах. Та? Тобто нових способів поширення порно закон не передбачить. Це з одного боку. Тому цей страх, мені здається, від того, що люди думають, що декриміналізація дорівнює вседозволеність. А це не так. Це конкретна зміна конкретної статті, яку сформували фахівці в сфері права, як у найкращих країнах це сформульовано. Та, наприклад, в Британії ми ж не можемо сказати, що скрізь доступне порно. Чому? Тому що це окреме регулювання, як і в Україні є у них щодо поширення. Не обов'язково це кримінальна стаття, так як у нас це зроблено. Тому це саме і пропонується у нас. А щодо споживання, я вже казав, важливо, що в Україні вже порно, Україна в топі країн по споживанню контенту на Порнхабі. Тому якщо хтось дуже переживає, то декриміналізація порно в Україні не створить ніяких нових платформ. В усіх платформах-лідерах у світі Україна в лідерах по споживанню контенту. Може, це когось засмутить, але що вже робити?
Добре, давайте тоді поговоримо про те, чому наразі є ось така затримка саме політичної волі для того, щоб вирішити це питання. Чому це відбувається і досі? І чи є взагалі зараз інструменти, які або які законодавчі акти, або які законодавчі ініціативи, які б могли пришвидшити вирішення цього питання і тим самим врегулювати всередині цієї індустрії чіткі правила, за якими вони будуть сплачувати податки, наприклад, проходити медичний огляд, що доволі важливо. І інша справа, чому, якщо вже ось таке питання стає у суспільстві, то чому, хочу повернутися до тези про те, що чому не криміналізують безпосередньо споживача цієї послуги, адже попит народжує пропозицію у цьому питанні.
Декілька питань ви підняли. Ну, по-перше, є два підходи регуляторних – декриміналізація і легалізація. Ми пропонуємо декриміналізацію. Це коли людей перестануть переслідувати за створення і поширення порно. Приватно чи платно, неважливо. І це наш підхід. Існує підхід регулювання, коли ми маємо створити регулювання для індустрії, як от ви кажете, медогляди, ще вимоги, ліцензії давати. Ярослав Железняк жартував нацпорнпостач створити. От ми не підтримуємо підхід створення нацпорнпостачу. Ми за те, щоб не створювати окремого регулятора за кошти платників податків. З нашої точки зору достатньо декриміналізувати статтю. Щодо податків, жодних змін не треба, вже все податкове законодавство на місці, тобто є кведи, є всі податкові системи, як ФОП, так і юридичні особи. Жодних змін для того, щоб ця сфера працювала легально і офіційно, окрім декриміналізації, не треба з точки зору правової. Інші механізми почнуть працювати автоматично. Чи є уточнення якісь?
Уточнення більш, знаєте, які ми зараз більше говорили про за замовчуванням. Ми про сферу інтимних послуг говорили і про споживачів. І так складається, що це, в принципі, така більш жінки, ви приводили приклад того, як жінку заарештували там або винесли вирок, так, яка має декількох дітей, яка ось таким чином намагалася заробити собі грошей. А давайте про чоловіків поговоримо у цій сфері, тому що це абсолютно така суттєва частка, в тому числі контент-креаторів. І чи є випадки засудження чоловіків? Ба більше, нещодавно, буквально днями, пролетіла в ЗМІ інформація про те, що жінку таким чином також наші служби, поліція, там так, вели вони якусь процедуру, вони купили у неї якесь відео і таким чином покарали зловмисницю, довівши, що вона є безпосередньо вже продавцем цього відео. А чоловіки? Чи багато ось таких засідок на чоловіків? Чи багато чоловіків засуджені, чи знаєте ви про це? І як взагалі чоловіки, чи легше, чи складніше їм у цій сфері?
Абсолютно, та вироки виносяться як по жінкам, так і по чоловікам. Тому якщо хтось думає, що судять лише жінок, то ні. Я достовірних статистичних даних не маю, але по тим зрізам, що ми бачили, ми робили зі штучним інтелектом аналіз, то точно з чоловіків не менше 40%. Я особисто був здивований, тобто вироки по чоловікам багато. Можу навести декілька історій. Нещодавно, от якраз історія про те, що засудили людину за контент на сайті знайомств для дорослих, це засудили чоловіка. Потім нещодавно засудили військовослужбовця за дорослий контент, він чоловік. Це вирок, який був протягом минулих 2 тижнів, здається, винесений. І одна з організацій, яка учасник ініціативи за декриміналізацію порно, вона називається ЛГБТ-військові. Це військові, там переважно чоловіки різних орієнтацій і по-різному якісь себе ідентифікують в різних площинах. І так вони казали, що у військових чоловіків в армії серед цього ком'юніті є також проблеми з цими статтями. Тому насправді чоловіків це також стосується криміналізація, так само, як і жінок.
Добре, давайте тепер поговоримо в принципі про те, яким чином можна попасти на ось такі неприємності з державою. Тобто, якщо ви в принципі знайомитеся десь на сайті знайомств або знайомим якимсь пересилаєте свої відео, там чоловік, дружина, хлопець, дівчина. Давайте про це поговоримо, про покарання, яке зараз може зустріти людину, яка просто ось так романтично провела час, наприклад, зі своїм там бойфрендом або герлфренд.
Так, вам можуть дати строк позбавлення волі, зазвичай це там 3-4 роки, і зазвичай дають випробувальний термін, тобто вас не садять у в'язницю, а дають все ж таки там 1 рік чи 2 випробувального строку, тобто ви не сідаєте в в'язницю, але якщо щось стається, то ви йдете у в'язницю. Якщо ж у цієї людини вже був, наприклад, умовний термін, або вона вже на випробувальному в силу якогось іншого злочину, то вона йде у в'язницю. Тому так, будь-який момент, коли ви створили порноконтент, бо Бо поширення дуже легка справа. Знаєте, ви там залили в хмару поширення. Десь зберегли на флешку, вона лежала в столі, хтось знайшов поширення. Тобто, як тільки ви створили якийсь контент, неважливо, для себе, для жінки, для чоловіка, ви там сфотографувалися в дзеркалі, ви створили собі ризики бути визнаним державою злочинцем. Абсолютно. І саме вироки це і показують, коли я кажу, що почитайте вироки, то у нас судять в основному не організаторів веб-студій. У нас судять якраз от українців за такі випадки.
Пане Ігорю, а як тут питання таке, знаєте, двошарове, і в нас вже, в принципі, дуже мало часу залишилося, але тим не менш хочеться розібрати хоча б точково ось це питання. По-перше, яким чином дізнаються правоохоронні органи про те, що якась дівчина або якийсь хлопець сфотографував себе у дзеркалі, скажімо так, ню фотографію зробив? Як про це взагалі дізнатися? Чи це як злам системи, наприклад, там якогось месенджера відбувається, чи це має людина, якій відправили цей контент, піти заявити в поліцію? І по-друге, зараз стати контент-мейкером настільки просто і настільки швидко, що чи взагалі, в принципі, закон поспіває за ось цими креаторами ось цього контенту?
По-перше, ви задали цікаве питання. Правоохоронні органи різними способами дізнаються про створення порноконтенту. Один з них, який може порадувати платників податків, це вони використовують державні кошти для закупівель порноконтенту. Тому, коли ви платите податку, частина з них поліція використовує на закупку порноконтенту. От існує якийсь закритий аккаунт в Телеграмі або в OnlyFans, правоохоронці підписуються на ці аккаунти, платять гроші, витрачають на це кошти державного бюджету, які були на них розподілені, щоб купити порноконтент, подивитись його, відправити на експертизу, щоб вона визнала, що це порно. Тому, власне, отримують доступ до порноконтента за гроші платників податків. Це перший спосіб. Я не кажу, що він наймасовіший, але перший. Друге, читають сайти знайомств, переглядають еротичні відео на сайтах знайомств, шукають людей, які ці відео завантажили. Тобто, от, приходите на роботу, зайшли на сайт порнознайомство, там, де знайомство відбувається за допомогою порновідео. Дивитесь, читаєте, намагаєтеся знайти цю людину, яка виклала відео. Власне, в цьому полягає робота. Також, якщо затримують людину якусь по іншому злочину, Можуть при перевірці телефону знайти контент, як, ну, наприклад, людина себе знімала, та, або дружину, або чоловіка знімала. Також можуть просто провокувати, наприклад, те, що ми чули від адвокатів, що представники поліції або посередники, які з ними працюють, пишуть випадковим людям в соцмережах і просять прислати свій контент за гроші або без грошей, ну, радше за гроші. Тому і пропонують там 800 гривень, там 2000 гривень, щоб переслали за гроші своє голе фото або відео. І коли отримують це фото і відео, відкривають кримінальну справу проти цієї людини. Тому якщо вам хтось пропонує за 1000 гривень скинути, або неважливо за яку суму, ваш контент, цілком можливо, це представники правоохоронних органів таким чином працюють над суспільною мораллю.
Що ж, треба бути дуже-дуже обережним і дуже добре знати ту людину, якщо навіть хочеться обмінятися такими фотографіями доволі інтимного характеру. Краще вже.
Навіть якщо ви знаєте, і хтось отримає, тут дуже важливо, навіть якщо ви знаєте людину, і ви їй переслали, і це ваш партнер, і хтось отримає доступ до її телефона, а я вже сказав, що це можливо, то тоді ви все одно злочинець. Тому я раджу, в принципі, якщо ви живете в Україні, не пересилати і не створювати будь-який контент для себе або для своїх партнерів. І це велика проблема, те, що я чув для військових, тому що один зі способів комунікації партнерів – це пересилка контенту між собою. І це радять психологи. І це теж злочин.
Пане Ігорю, дякуємо, що знайшли для нас час і дякуємо, що змогли пояснити деякі складні речі простою мовою, що це означає. І, в принципі, можливо, ми зараз декілька кримінальних справ, знаєте, допомогли їм не статися, бо люди про це тепер дізнаються, подумають над тим, і, можливо, ми збережемо спокій у чиємусь житті. Пан Ігор Самоходський, керівник сектору IT і телеком Офісу ефективного регулювання BRDO, був з нами на прямому включенні.
Сподіваюсь, дякую.
З ними говорили про таку пікантну сферу нашого життя, порноіндустрія і декриміналізація цієї сфери діяльності наших українців. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую вам.
До побачення.